Склероцид – біологічний фунгіцид для захисту від збудників білої гнилі та інших хвороб. До препарату входять такі мікроорганізми: Парафеосферія мінітанс, Триходерма харзіанум, Bacillus licheniformis, Bacillus subtilis. Препарат забезпечує захист від збудників білої гнилі склеротинія шляхом прямого паразитування. Пригнічує розвиток збудників супутніх хвороб – альтернаріозу, септоріозу, сірої гнилі, фомозу, фомопсису, фузаріозу та інших. Зменшує ризик зараження наступних культур у сівозміні збудником білої гнилі. Зовнішній вигляд рідини. Кришка каністри має захисний клапан. Колір від кремового до коричневого із зеленуватим відтінком. Запах слабкий, специфічний. Перед застосуванням препарат обов'язково ретельно взбовтувати. Фасування один, п'ять та десять літрів. Термін зберігання шість місяців від дати виготовлення за температури від чотирьох до десяти градусів за Цельсієм або три місяці за температури від десяти до п'ятнадцяти градусів за Цельсієм.